Ти кожен день порівнюєш свій результат з іншими. Ти кажеш собі, що ти постійно робиш недостатньо, постійно не дожимаєш, постійно не добираєш. Але що це таке ти достатньо? Ти слідкуєш за соцмережами, гортаєш стрічку в Тіктоці і бачиш, що твоя максимальна вага для когось розминочна, що хтось, прийшовши в зал місяць тому, брав на робочу вагу ту, якої ти досягав плідних 3 місяці, а може й навіть роками. Дивлячись в дзеркало, ти не розумієш, чому твоя фігура за півроку стабільних тренувань не виглядає так, як пропонує соціальний стандарт. Ти не задумуєшся про те, що тіло кожного індивідуальне, що, можливо, твоя анатомія просто не дозволяє тобі отримати цю ідеальну картинку. Ми живемо в час, коли спорт став гонитвою за цифрами. Ми соромимося говорити свої силові результати і показники, тому що боїмося, що нас засудять. Чоловіки порівнюють свої результати з жінками, професійні пауерліфтери качають своє его на починаючих у залі. Ми боїмося осуду, тому що, що б ми не зробили для когось, наш максимум буде чимось мінімумом. Так ось, забудь про це все. Начхай на думку оточуючих. Перестань порівнювати свої силові показники та спортивні результати з іншими. Обернись назад. Подивись, з чого ти починав. Згадай, як тобі було тяжко підіймати ту вагу, яку зараз навіть не є для тебе розминочною. Згадай, яка техніка була у тебе на початку і яка в тебе вже є зараз. Я все своє життя не займалася спортом і прийшла з мінімальними показниками, але вже за 3,5 місяці збільшила свої силові у 3 рази, а десь навіть більше. Діло не в цифрах. Зрозумій, нас виковує біль. М'язи ростуть так само, тому неважливо, скільки ти береш – 15 чи 50 кілограм. Важливо, чи відчуваєш ти напруження, чи твої м'язи горять після кожного підходу. Тож не здавайся і ніколи не опускай свої руки через те, що у когось більше цифри. Пам'ятай, самовдосконалення – найкращий показник прогресу.